Ситуація в області все ж таки залишається складною, тому що були пошкоджені не тільки обладнання НЕК «Укренерго», але і обладнання Житомиробленерго, високовольтне обладнання. Для того, щоб повністю ліквідувати наслідки цих аварій, потрібен трохи час, потрібно трохи ресурсу. Зараз всі наші бригади задіяні в цьому напрямку, весь персонал фактично відкликаний з відпусток і працюємо для того, щоб найближчим часом всю енергетичну систему, технічну енергетичну систему в Житомирі і в Житомирській області відновити. Станом на ранок однозначно нам вдалося відновити досить велику частину, але тут ще й ускладнюється питання в тому, що є дефіцит електричної енергії в енергетичній системі України, ми є частиною цієї системи, і введені графіки обмеження. Це, я думаю, не буде тривати, напевно, довго, оскільки система стабілізується, і після цього ми вже можемо конкретно щось говорити. Відключаються зараз всі 4 черги споживачів, тобто, напевно, відключення може тривати і 6, 8, а можливо і 10 годин. Це все залежить від НЕКу, це все залежить від погоди. Я дуже сподіваюся, що сонячна енергія нам зараз допоможе, і ми зможемо якимось чином, скажімо так, надіятися, що по команді диспетчерів НЕКу ми графіки будемо полегшувати. На даному етапі через наші мережі проходить подача електричної енергії на Київ. От, однозначно ми будемо допомагати. Зараз дві наші бригади працюють в Херсоні. Ми теж розуміємо, ми свідомо не відкликали людей звідти, тому що Україна в нас єдина, і там теж треба допомагати, там теж наші люди, і там теж потрібна електрична енергія.